Сьогодні 14 червня 2025 року. Свята та прикмети цього дня. 14 червня православні за новим стилем вшановують пророка Єлисея. Він жив в 9-10 столітті до Різдва Христового. Єлисей з народження відрізнявся особливою духовною силою. Коли Єлисей виріс, він став учнем святого пророка Іллі, а коли Ілля помер, сам став пророкувати. Святий мав дар чудотворення, зцілював хворих, воскрешав мертвих, передбачав майбутнє, не боявся могутнім правителям казати правду. Він дожив до глибокої старості і помер природньою смертю. Частина його мощей знаходиться в Олександрії. День пам'яті пророка вважається чудотворним. В цей день моляться про здоров'я дітей та близьких, а також просять захисту від несправедливості. Вважається, що святий може виконати любе бажання. Головне загадувати його з чистими думками та серцем та щиро молитися. За народними повір'ями, якщо на Єлисея хрестити дитину, вона буде дуже щасливою. Якщо сьогодні купити обновку, освятити її в храмі та носити 3 дня, вона стане оберегом. Погодні прикмети такі на сьогодні. Якщо сьогодні дощ, то дощ буде ще 7 тижнів. Жаби голосно квакають до затяжних злив. Комарів багато до врожаю ягід. А якщо мошкара роїться хмарами, до грибної осені. Кажуть, що сни з 13 на 14 червня віщі, вони допоможуть примножити добробут. Отака інформація на сьогодні. Я сподіваюся, вона для вас була цікавою та корисною. Буду дуже вдячна за лайк, просмотр, підписку, репост. Хай більше людей побачить цю інформацію. Всім гарного вихідного дня. Я сьогодні працюю. Всього найкращого. Хай щастить!